Тридцятирічним лікарем реанімаційного відділення Сергій Пестун потрапив на Чорнобильську атомну електростанцію через рік після аварії на четвертому енергоблоці.
Моя спеціальність анестезіолог-реаніматолог, але мене там в військкоматі переробили в радіолога.
У Чорнобильській зоні, каже, вимірював рівень випромінювання у людей, що займалися ліквідацією наслідків аварії на станції.
Я був, воно називалось начальник лабораторії СІЧ, скані, сканіруюча спектрометрія излучения чоловіка. Вказівка зверху було писати менше. Слава Богу, у мене була апаратура японська. Там защита від дурня стоїть, що там неможливо написати менше, чим воно є. До мене приводили цілими підрозділами, сканували ну, легені, щитовідку, де воно накопичувалося це все. І черевну порожнину.
Говорить, у Чорнобильській зоні працював три місяці із середини квітня до середини липня вісімдесят сьомого року.
Кажуть, що радіація не має кольору, смаку, все це є. Ті люди, що там були, вони це вже все на собі відчували. Ну і через два-три дні вже хриплий голос. Всі розмовляли отак. О, привіт, привіт. Якщо ти виїжджаєш звідки хоча б на чотири-п'ять днів, то все восстанавливається.
Показує світлини, зроблені в Чорнобильській зоні під час роботи.
Оце такі були шлагбауми, вони називали, вони, бачите, оце, оце під Б Т Р. Верблюд називалося. Ну, там ми так особо і не фотографували. На всіх дорогах, та як у нас світофори, там стояли ці шлагбауми фактично дуже часто. По всій зоні. Оце місто моєї служби, оперативна група гражданської оборони С С С Р.
Говорить, до роботи в Чорнобильській зоні ніхто не був готовий.
Всі були там на равних, ні, ніхто ж не думав, в принципі, що це якийсь подвиг. Це, ну, просто надо, ну, ну, ну надо, надо.
Нині чоловік працює кардіологом. У свої шістдесят шість років продовжує лікувати людей. Каже, все життя займається спортом.
Трошки тиск, трошки те, трошки те. Ну, правда, вже і вік. Колись я був кандидат в мастера спорту. Я до ковіду ходив в спортзал. Все-таки моє робоче місце було в бункері. Я з лопатою не бігав, як ті хлопці, і як ті вертольотчики, що зависали.
За роботу в Чорнобильській зоні отримав орден за мужність. Ще, каже, як чорнобилець пішов на пенсію на вісім років раніше. Має пільги п'ятдесятивідсоткову знижку оплати за комунальні послуги та щомісяця отримує двісті п'ятдесят одну гривню на продукти. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.